Зночі у місті тривали аварійно-рятувальні роботи після масованого авіаудару. Ворожі снаряди впали прямо на житлові будинки приватного сектору одного з районів. Один будинок зруйновано вщент. З-під його завалів надзвичайники дістали тіло чоловіка. Вже на ранок на місці удару люди прибирають потрощене майно. Подружжю Сівенкових цієї ночі пощастило. Родина виїхала на дачу, а близько першої години отримали дзвінок від знайомих. ФАБ прилетів у сусіднє подвір'я.
Ну вот приехали.
Ось ми приїхали і в шоці від побаченого. Більше нічого не можу сказати. Просто нам пощастило, що ми поїхали з тваринами. Ви самі бачите, він не відновиться, дім, тому що він весь впав. Ну як, в тріщинах завалило все.
Ну, вибухи ж. Каби, каби. Нас тут не було, как говорится, одним местом чуял, <laughs> что надо уехать отсюда. Пролетіло в дом, а тут вибуховою хвилею, блин, таке все трапилося.
І досі в шоці від пережитого і Віра Давидівна. Жінка каже, це вже втретє за цей рік їхня оселя потерпає від обстрілів. В момент удару була вдома з чоловіком і, на щастя, не постраждала.
Ходиш, у тебе під ногами квіти, у тебе під ногами скло. До туалету взагалі не пройти. Всі кімнати. У мене було два вікна, які син заклав піском. 10 мішків піску. Це саме була спальня. А я в спальні не була. Я ж зайшла з іншої кімнати. Три мішки з піском впало. І вікно. Як потужно було. Вікно відкрилось.
Нині на місці ворожих ударів працюють аварійні служби «Кобра» та ДСНС. Рятувальники розгрібають завали, а комунальні служби «Титан» та «Запоріжремсервіс» допомагають прибирати сміття та лагодити пошкоджені вікна і дахи.
Візьміть номер заявочки своєї, підійдете, будь ласка, до хлопців, покажете номер заявочки і розміри, замірте розміри.
Да, размеры они уже знают, стандартные. Я им уже говорил.
Казали, так?
Да.
Ну і все буде добре, не хвилюйтесь.
Внаслідок атаки пошкоджено 4 приватних будинки. Частина з них не підлягає відновленню. Постраждали й багатоповерхівки. Один з фабів влучив у будинок. Практично знісши його, з-під завалів рятувальники дістали тіло власника. Загалом за останній тиждень у медзакладах міста залишаються 23 постраждалих. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.